Доброго дня.
У нас підтримка української мови. Ви можете передати вірш чи пісню?
Звичайно.
Будь ласка, слухаємо.
Добре. Рідна мати моя,
Ти ночей не доспала, ти водила мене
у полях край села,
і в дорогу далеку
ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя
на долю дала. Дякуємо колективу.
Візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство розлука й твоя материнська любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство розлука й твоя материнська любов.
Дякую.